Читаємо далі. Так?
Так.
Цікаво, важливо, так? <laughs> Є що взяти для себе, да? Приклад для свого життя, для наших відносин з Богом, так? Для чого Бог говорить, що це для нас написано, так? Це приклад для нас. Щоб ми вчилися, як з Богом будувати свої відносини, стосунки, своє життя, так?
Дійсно.
Як бути в правильному положенні перед Богом.
Мгм.
Це ж для нас написано, так?
Мгм.
Далі. Увечері налетіли перепели і покрили стан, а вранці лежала роса навколо стану. Роса піднялася, так? Не знаю, може на десять сантиметрів, може на п'ятнадцять, може на двадцять, так? Товщина була гарна. І ось на поверхні пустелі щось дрібне, круповидне, дрібне, як іній на землі. І побачили сини Ізраїлеві і говорили одне одному, що це. Ніколи такого в житті не бачили і не думали, що це таке, да? Бо не знали, що це. І Мойсей сказав їм, вони ж то не чули манху, що це, да, манху?
Манху переводиться. Що, що це?
Вони ж то не чули голос Божого. А чому? Бо гріх, який розділяє людину з Богом. Серце далеке від Бога, так? В серці морок, пітьма, так? Очі духовні закриті, вуха духовні закриті, Бога не чують, не розуміють, не бачать, так? Гріх. Раби гріха, так? І ти знаєш, от далі ми будемо говорити вже, ну правда, коли четверта почнеться глава Євреям, так? Ну дуже важлива, скажімо, думка, яку Шауль повторює в первій главі, так? Він говорить про Месію, про Ішуа, що Бог а, в древні часи говорив через пророка Мойсея, да, різними там, скажімо, методами, засобами, так, по-різному. Він говорить, а в останні дні, тобто мова про Тору Нового Заповіту, Бог до нас говорив через Сина свого Ішуа Месію.
Говорить, продовжує.
Говорить, так? Бо е, Месія посланець Божий, так? Божий первосвященник, посередник між Богом і народом, так? Месія. І він говорить такі там важливі слова, що Месія собою, так, Звершив очищення наших гріхів і посів по Божу правицю величі на небесах.
Ага. Угу.
Тобто він говорить важливу думку, що Месія не тільки наш первосвященник, який приносив Богу дари і жертви, а він, Месія, себе сам приніс в жертву, щоб ця жертва очистила нас від гріха, наші душі і серця, так?
Угу. Угу. Да.
Щоби прибрати оцю, е, скажімо, е, оцю перепону, так?
Угу.
Перепону. Тобто те, що нас розділяло з Богом, так? Очистив від гріха. Для того, щоб, розумієш, е, і, і, е, Тора нового заповіту, так? Насправді вона набагато краще для нас, ніж би ми жили в Торі древнього заповіту. Так? Бо якби ми були в Торі древнього заповіту, ми теж були б духовно мертві, не чули б, не бачили б, не розуміли б, так?
Угу.
Були б далекі від Бога, так? І робили б ті ж самі гріхи. А Шауль говорить, це ж таке благословіння, така перевага, така Божа милість і благодать, так? Що серця ваші тепер чують Бога, розуміють Бога, нема пітьми і темряви.
Угу.
Бог з нас зняв це покривало гріха, так?
Да. Да.
Тепер наші духовні очі відкриті, щоб Бога бачити. Вуха духовні відкриті, щоб Бога чути і розуміти, так? І тепер гріх не розділяє нас більше з Богом. Так? Ми можемо робити не тільки правильні висновки, а жити правильно, в правильному положенні перед, положенні перед Богом, до Бога біжать, так?
Угу.
Далі. І побачили сини Ізраїлеві і говорили одне одному, що це, бо не знали, що це. І Мойсей сказав їм, це хліб, який Господь дав вам у їжу. Ось що повелів Господь. Збирайте його кожен стільки, скільки може з'їсти. По гомору на людину. Гомор – це посудина в два літри.
Угу.
Так? Скільки зможе з'їсти? По гомору на людину. За числом душ. Скільки в кого в наметі збирайте.
Угу.
Так?
Да.
І зробили так сини Ізраїлеві, і зібрали хто багато, хто мало. І міряли гомором, і в того, хто зібрав багато, не було зайвого, і в того, хто мало, не було нестачі. Кожен зібрав, скільки йому з'їсти на день. Так?
Угу.
І сказав їм Мойсей, ніхто не залишає цього до ранку, так? Все з'їдайте. Не залишайте, тобто не хвилюйтесь, А, а вони ж то не чули, народ. Це тільки Мойсей чув, що Бог говорить, щодня буду давати вам ману, готувати вас. Розумієш? Годувати. А вони ж то не чули, що щодня. Вони думають, ну може це один день випала мана, так? А завтра її не буде цієї мани, так? А Господь говорить через Мойсея, вчить їх жити вірою, довіряти Богу. Говорить, щоб все з'їли, на ранок запаси не зоставляйте, так? Уповайте на Бога, довіряйте Богу, так? Але не послухали вони Мойсея, так?
Мгм.
Не змогли довіритися Богу, уповати на Бога. І залишили від цього деякі до ранку. І завелася черва, і воно засмерділо.
Мгм.
І розгнівався на них Мойсей. І збирали його рано вранці, кожен скільки з'їсти йому. Коли ж обогрівало сонце, воно тануло. Так? Манху, мана, вона танула, все, немає мани.
М.
Наприклад, в шість ранку випадала, так? А у вісім ранку сонечко виходило, так? І обогрівало і землю, і пісок, і манху. Тобто у них було дві години, так? Вони повинні були за дві години кожен собі назбирати два літра цієї мани, манху, так?
Ну, і вона була як ліпешки з медом.
Так. І ось забігаючи трошки наперед, так? Господь мудрий, дальновидний, так? Він їх, розумієш, ось оця історія з манною, так? З манною історія, вона буде дуже схожа, вона буде дуже схожа на четверту заповідь.
Мгм.
Так? День суботній, шабат, шолом, відпочинок, спокій. Вона буде дуже схожа, оця історія. Так? Тому що ми знаємо, що в заповіді, так, четвертій, Бог говорить, шість днів будете працювати, робити ремесло, так, професію. Так? А день сьомий – відпочинок, ніякого ремесла, професії не робити. І ось, і ось це ж була підготовка. Так? Ось вони не розуміли, а Бог знав, наперед розумів. Ось тут як міні-заповідь сьомого дня, шабат. Так? Бог їх вчить. І що говорить Господь? У шостий же день, а, у шостий же день зібрали хліба вдвічі, по два гомори на кожну, чотири літри на кожну, так?
Ти ж казав два літри.
Це у п'ять днів. А шостий день у два рази більше Господь благословляє, так?
А. Мгм.
Це Бог заміщає суботу. Шабат, так? І прийшли всі начальники громади і донесли Мойсеєві. Ну, старійшини, керівники, мери, так? І Мойсей сказав їм, ось що сказав Господь. Вони такі руки потирають, мери, так? Керівники, ми говоримо, старійшини, так, начальники, потирають руки, думають, так, п'ять днів Бог нам сказав, по два літри буде у вас мани, голодувати не будете, так? На шостий день у два рази більше, так? Вони думають, ну, останній день неділі. Господь зараз скаже по чотири, по чотири порції вам буде, так? По чотири гомора на сьомий день. Ну, вони так думають, потирають руки вже, да? Вони ж не знають, що скаже Господь. Та й Мойсей не знав, що скаже Господь. Ніхто не знав, що зараз буде говорити Господь. Мойсей сказав їм, ось що сказав Господь. Завтра спокій, свята субота Господня. <laughs> Ніякого ремесла, ніякої професії.
М. М.
Вони такі в шоці, не зрозуміли ми, як це ми шість днів збираємо ману, у нас професія, у нас ремесло, а тут такий Бог обламав. Так? Все зупиниться, спокій, ніякого ремесла, професії, сидіть вдома, не виходить з дому. Так? А що ж ми робити будемо? А Бог говорить, шукать мене. Вчиться зі мною жити, спілкуватися, відносини, стосунки будувати. Вчитися, бути в спокої, не думати про ремесло і професію, так? Не думать про манну, про гроші, про заробітки. Не думать. Думать про мене. Шабат від роботи.
М.
Так? Шалом, відпочинок від роботи. Спокій від роботи. Це Бог їх так навчав. Так? Навчав. Це була підготовка. Так? Перед тим, як він на горі, на Синаї, дасть вже повноцінну заповідь сьомого дня. Шість днів. Ремесло робити, працювати, так? Далі. Завтра спокій, свята субота Господня. Що потрібно пекти, печіть. І що потрібно варити, варіть сьогодні, так? В п'ятницю. А що залишиться, відкладіть, збережіть до ранку. І це чудо було.
М.
Тому що якщо в будній день завелася черва, засмерділо. Якщо це в шабат, в суботу, не заводилась черва, не смерділо, не пропала мана. Так? Було чудо в шабат.
Збережіть до ранку. І відклали те до ранку, як повелів їм Мойсей, і воно не засмерділо.
Угу.
І черви не було в ньому. Це було слава Божа, чудеса були, Бог явив. І сказав Мойсей: їжте сьогодні, бо сьогодні субота Господня. Сьогодні не знайдете його на полі. Так? В шабат, в мій спокій, ніякої професії, ніякого ремесла, так? І ніякого благословіння вам не буде. Я не благословляю. Не благословляю вас <laughs> заробітками, грошима, так? Ремеслом в сьомий день. Нема мого благословіння, так? Сьогодні субота Господня, сьогодні не знайдете його на полі. І ми перед цим пам'ятаємо слова, які Бог сказав Моїсею, що я буду випробовувати їх, буду піклуватись про них, годувати їх маною м'ясою, а паралельно буду випробовувати, як вони слухають мою Тору, мої заповіді, глас мій, так? Глас свого Господа Бога. І вони зараз проходять ці випробування, але, на жаль, вони їх не можуть пройти. Чому? Тому що написано в звичайному перекладі, але деякі з народу вийшли в сьомий день збирати і не знайшли, бо Бог не благословляє. Не благословляє в сьомий день людину заробляти гроші. Так? Працювати, ремесло робити. Але в звичайному перекладі деякі вийшли з народу, так? І ми можемо подумати, та, там трошки сто чоловік вийшло, так? Але загально вся спільнота вдома відпочивала, була слухняна. А ні. Коли дивишся в переклад в Тори, в Тору, тут не написано деякі вийшли збирати ману. Так? Тут написано так. И было в день седьмой, вышли из народа собирать, и не нашли.
Угу.
Тобто немає в перекладах Тори, в оригіналах, слово деякі.
Немає, було.
Так? Тобто більше всього вийшов увесь народ. Одиниці тільки послухались Бога, залишились вдома такі, як Мойсей, так? Такі, як Ісус Навин, так? <clears throat> Ну, може, ще старішини, може, начальники, так, які слухались Мойсея. Недаремно їм Бог, коли ми дивимось паралельне місце Писання в числах, мабуть, одинадцята глава, також оця історія про Манху, то там старішина начальникам сімдесятих було. Бог говорить Моїсею, візьму від духа мого, який на тобі, так? І поділю на всіх них, щоб вони з тобою несли оцю важку ношу у вигляді народу Божого, так? Щоб вони тобі допомагали, Мойсей, служили тобі, мені служили, волю мою виконували, так? Дам їм від духа мого, так? Щоб вони могли виконувати мою волю, могли виконати місію, яку я покладаю на них, так? А Мойсей потім говорить, коли Ісус Навин возрівнував, і говорить, заборони їм, вони проповідують в стані, пророкують. А Мойсей говорить, от якби Господь кожному з них в народі дав дух, від Духа свого святого, так? І щоб кожен пророкував, кожен проповідував, кожен навчав, кожен жив так по відношенню до Бога, як я живу, говорить Мойсей. Кожен, щоб слухняний був. Ось про що Мойсей рівнував, так? Щоб всі були такі в церкві, в спільноті, в сім'ї, щоб всі такі були, так? Не один тільки Мойсей, Ісус Навин і Халев. Так?
М.
Далі. Але деякі з народу вийшли в сьомий день збирати і не знайшли. Так? І сказав Господь Мойсеєві, чи довго ви будете ухилятися від дотримування і виконання заповідей моїх і законів моєї Тори? Розумієш? Тобто Бог їх викриває. Я виконую по відношенню до вас умови заповіту, так? Я вас захищаю, являю вам милість, <coughs> так? Любов, доброту, я піклуюсь про вас, забезпечую, годую вас.
М.
А ви чому не слухаєтесь мене? От сьогодні все дуже схоже. Є категорія віруючих людей, так, які бажають таких відносин з Богом.
М.
Господь, молимось, зцілення, успіх, процвітання, перемоги, так, благословіння, грошей багато, так, машину давай.
М. Да.
А свого боку, щоб виконувати умови заповіту, виконувати Божу Тору і Божі духовно-моральні заповіді, це Бог не для нас, нас не чіпайте. Це для євреїв.
Це духовно-моральні заповіді, Тора, це для євреїв. Так? Це не для нас, язичників. Так? Це не для нас. Бог, ти ж відмінив все це. Всі духовно-моральні заповіді. Так? Ні-ні-ні, вони нам не потрібні. Ми, ми їх не можемо виконувати. Ми їх не будемо виконувати. Так? І так далі. Люди ось так виправдовуються, так? І що Господь говорить? Ні. Так діла не буде. Так ми відносини не побудуємо з вами. Так? Якщо ви мене не слухаєтесь, благословіння ніякого не буде. Буде тільки, Бог говорить, вибирайте. Хлопці, дівчата, браття, сестри, вибирайте. Так? Вибирайте. У вас вільна воля, приймайте рішення, робіть вибір. Або життя, або смерть, або прокляття, або благословіння, або добро, або зло, вибирайте, але виберіть краще слухатись мене, так? Щоб було життя, благословіння і добро вам. Ось так будуються правильно відносини з Богом. І дякуємо Богу, що Він нас чомусь навчає.